Усіх шанувальників хореографічного мистецтва на свій ювілейний концерт запросив ансамбль танцю «Дивоцвіт» Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вже десять років з Україною в серці викладачі та учасники цього колективу дивують своїми запальними танцями не лише Прикарпаття, але й увесь світ. Привітати ансамбль святом прийшли представники обласної та міської влади, керівництво університету та численні друзі. А ще організатори свята долучилися до благородної мети – збору коштів для українських військових. Постійна участь студентів у мистецьких подіях міста й області спонукала дирекцію та викладачів Інституту мистецтв у дві тисячі п'ятому році створити ансамбль «Дивоцвіт». Нині цей колектив вже добре відомий не лише на Прикарпатті, але й далеко за його межами.
За ці десять років колектив вийшов не тільки на всеукраїнський рівень, а на міжнародний рівень. І з його захопленням очікують в багатьох куточках. До речі, я нещодавно повернувся з Республіки Польщі і був у невеличкому містечку Свідниця, де мер міста мені сказав, що ваш колектив вже вісім разів був в нашому місті. Можна зрозуміти, яка кількість виїздів цього колективу за кордон. І найголовніше, що це візитівка не тільки Прикарпатського університету, Прикарпаття, але й всієї України, які дійсно дивують своїм талантом глядачів, які захоплені цим колективом.
Ансамбль танцю «Дивоцвіт» за десятирічну діяльність став базовим центром професійної підготовки хореографів для закладів культури. Колишні випускники цього колективу сьогодні науку танцю викладають вже своїм студентам. І всі в один голос твердять – «Дивоцвіт» для них сім'я.
Для мене ансамбль означає все, тому що я вже навчаюсь на п'ятому курсі і я віддав цьому ансамблю, ну, вже п'ятий рік. Це просто феноменальні відчуття. Це поїздки, це атмосфера, це надзвичайне ставлення викладачів, це завжди підтримка, це, це просто сім'я.
Ансамбль «Дивоцвіт» для мене є родина, сім'я, праця, душа, любов, все, все, все на світі. Ми працюємо, не покладаючи рук. Дуже багато вкладають для нас викладачі. Вони свою душу, працю невтомно з нами працюють.
Сьогодні «Дивоцвіт» набув серед людей слави другої філармонії, адже став законодавцем танцювальної моди в Івано-Франківську. Яскравість постановок та висока майстерність виконання танців неодноразово вражала глядачів Ніцци, Монте-Карло, Венеції, Відня, Праги та Польщі.
Ми в своїх хореографічних номерах стараємося, стараємось показати якнайбільший спектр хореографічної культури. Тобто ця квітка, дивоцвіт, яка розкривається в різних жанрах хореографії. Також нам це слово співзвучне саме з українськими народно-сценічними танцями різних регіонів України. І кожен з регіонів, кожен танець – це як пелюстка цієї дивної квітки під назвою «Дивоцвіт».
Впродовж двох годин в залі Прикарпатського національного університету з нагоди ювілею «Дивоцвіт» продемонстрував глядачам неперевершене дійство. Не обійшлося без привітань і подарунків, найголовнішим з яких став новий хореографічний зал для студентів, який обладнали за сучасними вимогами.
Тож десять років ансамбль «Дивоцвіт» з Україною в серці впевнено крокує по життю. І надалі, переконують його учасники та викладачі, робитимуть усе можливе, аби зберегти і популяризувати українську танцювальну культуру.